Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми маємо завершення займенників. Займенник середнього роду воно. У польській мові то би було середнього роду однини. В польській мові то би було zaimek rodzaju nijakiego. Ну, у нас середній, у них ніякий. І мені здається, що ніякий тут і то bardziej пасує, ні? Ну, але то трудно. Що би ще хотів сказати, будете звернутися увагу на пару слів. І я би ще все-таки вам радив, щоб ви брали собі зошит чи карточки. Якщо у вас є якісь тяжкі слова, що ви хочете запам'ятати, то ви собі беріть на цім боці, на карточці, пишіть там прикладово, ми будемо вчити слово нове сьогодні twarz, лице. Ви собі тут пишете twarz, а звідси пишете лице. І тоді читаєте українське лице, обертаєте twarz. Або dom. Дім українською, а й обертаєте dom. Ага. А потім наоборот, twarz. Ага, то напевно, що то буде? А ну, подивись, я забула. Лице. О, добре є. І так ви собі такими прикладами ви можете вчити. То звичайний приклад, я такими прикладами вивчив не одну мову, але, ну, дивіться, я вчив по 60, по 70 слів на день, скільки воно вам дається, то таке. Я не можу вам сказати. Для декого три слова добре, бо немає часу. Я як вчив, то вчив постійно. Або навіть вчив, хотів вчити мову, то я мішав раствор на руці, писав там англійське слово, там чи іспанське слово, buongiorno там, чи uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Я собі понаписував, мішаю раствор, там навіть в Польщі вчив мови, і тут мені писало там 1, 2, 3, і то uno, dos, tres, і я собі нараз на руці, оп. Ну і то таких способів, розумієте, багато можна знайти. Хто хоче, той собі. Є ще спосіб тренувати пам'ять, це по пам'яті. Наприклад, я вам зараз скажу так, наприклад, один це ви камера, другий, наприклад, люстра світло, третє диван, четверте сходова клітка, п'яте двері. Ага, значить, у нас п'яте двері, четверте сходова клітка, третє диван, друга люстро, перша, ну, телефон камера. І таким чином можна розвивати пам'ять. Добре, teraz pojedziemy po zaimek nijaki ono. Ono, як вже казав, rodzaj nijaki, у нас то се називає середній рід. Воно. Otóż przykłady.
Przykłady то ви розумієте, що то є приклад. Приклад, перепрошую. Gdzie ono się zgubiło? Ну, і тут ви написали tu jest. Там хто там шукає, tu jest. Чи tu nie ma. Życie ciągle uczy. Життя постійно вчить. І тут ми маємо, те, що я казав, звернути увагу, бачите, тут закінчення просто е, ciągle, а тут i ciągle bije w twarz. Тобто і все ще б'є в лице. Ну то так Polacy mówią, że życie ciągle uczy i ciągle bije w twarz. Albo wiatr bije w twarz, albo coś takiego, coś złego, co bije w twarz. Тобто приносить біль, nie? To się nie mówi o tym, jak pięściarz bije w twarz, no bo on też bije w twarz, ale tutaj to się mówi, to się mówi ten, bo i życie też ciosy, cios, u pięściarzy to jest cios. Huk z lewej, huk z prawej i tak dalej. No. Ale to nie jest, no, зараз ми, другими словами, ми не говоримо про бокс, ми вертаємося до, бо ми говорили про лице і про удари. Bije, щоб ви зрозуміли, вам щось трудне приходить. Ви хочете щось порішити, вирішити, і вам приходить щось таке, що ви, ну, ви не знаєте як. І ви собі кажете: оп, знову життя мене б'є, життя мене вдарило, життя мене б'є, життя мене вдарило. А ви таке не говоріть, ви просто ви вивчіть, щоб ви знали, як то виглядає, а говоріть, що до мене життя добре, у мене все прекрасно, і завтра у мене все буде супер, і тримайтеся такого настрою, що у вас буде все супер. Ніколи не падайте в паніку, бо життя то є така полоска, чорна полоска біла, і там нема що, ну, треба триматися такого середнього настрою. Не за весело і не за сумно. О. Так стоїки вчили. Філософ Зено так вчив і всі решта там стоїстичні філософи. Зено це започаткував, а там всі решта там, хто там був далі. Так. Так, życie ciągle uczy, життя постійно вчить.
I ciągle bije w twarz. То би можна було сказати życie ono, то можна би було тут додати ono, życie ono ciągle uczy, але а тут już i ciągle ono bije w twarz. Ну, могло б бути і так. І до цієї пори б'є в лице. Gdzie ono się w końcu znalazło? Де воно в кінці знайшлося? Так, шукали, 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 не знайшли. Прийшли, нам треба було, наприклад, якусь річ там вчора до полудня, там якусь вертарку, принтарку, чи шліфярку, чи удар, чи ще щось там. Ну, шукали, шукали, tego Boscha nie ma, nie ma tego Boscha, nic nie ma i nie znaleźli. A na jutro, na rano przychodzimy, otwieramy drzwi, a ona stoi tuż przed oczu, nie? Na oczach. No, таке буває в життю. І так се каже, а де воно się w końcu znalazło? Приходить той шеф і каже, там mi coś zginęło, там coś mu, bo zawsze to Polakam to zawsze coś tam ginie, nie? Co on sam wsunie, wsadить, Bóg знає куди, а потім каже, ой, бо я, розумієте, 95-й рік я сторожував раз, два великих будинки, так, в 95-му році я відсторожував два, навіть п'ятий і шостий рік, я відсторожував два великих будинки. І от поляки, вони все то люблять, там всі речі тако пів, пів, пів. Поляки то не німці, у них культури нема. Вони то трах, бах, бах, бах. Вони одно, що шуфлю вміють за півгодини, бо знають, що вже кінець робочого дня, і вони починають мити шуфлю, розказувати анекдоти, і півгодини ту шуфлю будуть шурувати, мити там, все там крутити, кидати, мастити, все одно мити, але без, ну, розумієте, час, вони шанують роботу. Порозкидають все, потім приходить шеф. Panie Mikołaju, a gdzieś mi to zginęło i to mi zginęło i to mi tamto zginęło i tamto zginęło. Ale, no a co ja zrobię, panie kochany, przecież to ja stróżuję, ale ja to nie kradnę, ja tylko to pilnuję. A gdzie oni to wywalili, to ja nie wiem. I tak ходимо разом з ним, шукаємо, то тут, то там, то тут, то там, то тут, то там. O, gdzie ono się w końcu? A jest, to jest, to gdzie się w końcu znalazło? No i to takie o, no, zgubi się, a czy jest głowa, ma się tym męczyć cały czas, nie? I to jeszcze gorzej, jak wy nie możecie dać odpowiedź tak po polsku, tak jak ma być, nie? No.
Бо так się mówi, nie? Ну, бо в життю. Ну. А вже як знайдете, то він каже: о, ну то już teraz ono nie jest ważne. Як ви там, наприклад, щось знайшли, півгодини шукали, прибігли: «Panie szefie, panie szefie, ja to znalazłem, proszę pana, ma pan tutaj to». А подивився, to już nie ważne, już nie ważne. Tyle czasu szukałeś to człowieku, to tyle to ono nie wartuje. Ну, і то таке, ну, розумієте, то не треба брати до голови. Вони собі можуть говорити, що хочеш, а як то я вже вам казав, чи сі спи, а чи сі леже, а trzy dyszki się należy, nie? Ну. Дальше. Oni, oni, rzeczy. Rzeczy domowe. O, ну, німецькі, Haussache, Ślązaki би сказали, meine Haussache. Ну, бо шльонзаки, то вони живуть по німецьких теренах. І мають таку. Так, щоб ви розуміли, що в Польщі була така річ, що поляк, котрий чув себе німцем, йшов в Німеччину, служив, а потім вертався назад вже ж по літу, і ніхто нічого не казав, бо тоді Польща була під Росією, і поляки то, русські теж на то не дуже звертали увагу. Для них то було до лямпи. Ну, але то так, kiedyś to tak było, nie? Oni są ludzie. І дивіться тут, тут буде зараз гачок. Oni są ludzie. І тут теж będzie rodzaj ніякий. Бо люди вони. А зараз ми маємо вони і буде рід. Oni są kobietami. І тут вже як oni są kobietami, чи oni są там dziewczęta, чи oni są panny і так далі, то, ну, пані, панна, ну, то ви маєте розуміти, яка різниця, то жінка, а то дівчина. Чи oni są, ну, там dzieciaki, то буде рід ніякий, бо там не сказано, самого роду не виявлено. Чи oni są faceci. От, як вже oni są faceci або mężczyźni, то вже буде рід чоловічий. Тому що саме слово facet дає рід цьому займенникові. Ну, розумієте? Бо як є on, все, кінець.
Ну, навіть так само в польській мові і в українській мові речі, ну, неживі можуть мати чоловічий рід або жіночий рід, так якби вертарка, жіночий рід, або що там, удар, ну, перфоратор, маємо чоловічий рід, або парапет, підвіконник. Ну, і парапет, і вже маємо ну, дошка, ну, підвіконник. Бачите, ну, воно так і так, і так можна сказати. І в польській мові теж можна сказати deska ona. І тут треба на то звертати увагу. Бо здається, що займенник то така проста річ, ті заїмки, якби поляк сказав, pieprzone, ну, pieprz то перець, перчення, так що ви не путайте праведне з грішним, ні, але ну, то, щоб ви зрозуміли, як воно починає навіть і поляків добувати. Бо коли вчиш, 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 потім починаєш писати, і отаке саме маєте слово ciągle, і маємо що? Ciągle і ciągle, і ciągle, і ciągle, а напишете диктант, перекладете не таким словом, поставите то сюди, то туди, życie ciągle uczy. То вже буде означати, що життя не постійно вчить, а життя досі вчить. Через одну букву І. Розумієте? Отут ciągle постійно, і тут ciągle до цієї пори. І таких, ну, я вам просто, щоб ви зрозуміли, от ви думаєте, що вам тяжко польська мова йде. От дивіться, якщо б я вам такі речі виписував, ви би, напевно, просто кидали той сайт і сказали би, то дуже тяжка мова, або він дуже зле подає, і ви би були праві, бо я би тоді, ну, просто би спеціально вас, ну, піднімав би рівень і, ну, і що би то дало? Нікому би то не дало, ні вам, ні мені. А так, як ти казав, біг пес через овес, ні шкоди ні псові, ані вівсові, ні? Дорогенькі мої. Пам'ятайте ще раз. Давайте ще раз коротко повторимо. Zaimek nijaki ono. Ніякий то рід на українську мову середній. Бо то між тим, а між тим. В Польщі то означає ніякий. В польській мові. Gdzie ono się zgubiło? Gdzie ono się znalazło? Gdzie ono się znajduje? Gdzie ono się, ja nie wiem, znajdzie kiedyś tam. No.
Życie ciągle uczy, життя постійно вчить, і ciągle, і до тої пори bije w twarz, б'є в лице. Ну, то така повчальне. Gdzie ono się w końcu znalazło? Gdzie ono w końcu się znalazło, nie? Де воно в кінці знайшлося? Już teraz to ono nie jest takie ważne. Ну, треба було поставити кому. Już teraz to ono, to i ono, to ono to ну, це не займенник, але воно вказує на займенник. Gdzie to jest? Ну, розумієте, ми кажемо, де то є. Ну, і я вам казав, що західні території України, вони ближче до Польщі, і ми маємо, о, gdzie to jest, а зараз би в нас сказали, а де то є? Де то є? Gdzie to jest? А przyjechaliście do Lubelskiego. Ja kiedyś jak byłem w Lublinie i kiedyś tam z kimś rozmawiał i pyta się mnie gość, a czym pan się zajmuje? Ja mówię, no fuguję kafelki, to szwy. Nie kafelki, a klinkier, cegłu. No i kafelki też, co się dało, to fugowałem, nie? Ale kafelki to tam się nie zapłaci za dużo. A klinkier to się bardzo dużo wtedy płaciło. 3 dolara od metra, robiłem 4 metry dziennie, a to był 97 rok i wtedy miałem po jakieś 600 dolarów miesięcznie, a mieszkanie kosztowało 2000 dolarów, czyli w ciągu 3 miesięcy można było i zarabiałem, nie? Zarabiałem na to mieszkanie, nie? W sumie 4 niech będzie miesięcy, nie? O! To trzeba to rozumieć, nie? Jak to... On, co on się mnie pytał, bo ja zapomniałem. A, on mi mówi, o, to na tym no jak to, nie, on to inaczej powiedział, że na tym fugowaniu na chleb nie zarobisz. Я став так зразу, ти що, з України? Nie? Ja z Lubelskiego. Cholera jasna, jak ty po polsku rozmawiasz? To u nas wszyscy tak rozmawiają. O, rozumiecie, jaka jest różnica w akcentach, to też trzeba to rozumieć, bo lepiej się starać w każdym języku jest taka złota taka Rada taka ode mnie, że trzeba się trzymać tego języka, który jest napisany w tych żurnalach, w tych gazetach i w gazetach jak najbardziej, bo wy zaraz znajdziecie te wszystkie takie jakieś takie słowa, takie, no, jakby to powiedzieć, taki gwar, o, w języku polskim to się nazywa gwar, taki miejscowy, jak w Poznaniu na nogę mówią gira, a na ziemniaki mówią, na bulba, ziemniak to bulba, kartofel, nie? Mówią pera. Pera giera, no. No i takie rzeczy, no, Ślązaki na toalet кажуть hajzel. No, kibel, hajzel. Ну, розумієте? І таких речей, ну, ви можете навчитися лише від місцевої літератури або від місцевих людей. Якщо ви хочете знати польську мову і ви плануєте на однім місці жити, то ви на тім самому місці слухайте дуже добре, що люди говорять, як вони говорять. Граматики вам написати стане, вухами вчути вам стане, а решту вам треба вже в практику в себе упитувати. Ну, бо на кінах так само вчуться, але треба дивитися теж, яке то кіно є. Якщо то кіно там є якесь про якихось бандитів, і там буде 15 матюків на одне речення, ну то і два нормальних слова, то я б там, ну, хіба послухати, щоб знати. Розумієте? О. А якщо то дивіться якісь романи, дивіться якісь кінокомедії, дивіться якісь польські якісь там фільми про ну, там, якихось там сищиків, та як Шерлок Холмс там в українській мові, то в російській то було там кіно, чи ще якісь там. Шукайте там такі кіна, і якщо ви хочете вивчити мову, а ви ще в Польщі не були, то тим більше вам треба багато слухати і багато говорити. О, дорогенькі в Христі. Дивіться, ще раз, займенники ми вже пройшли. Після займенників ми візьмемося за рахунки. Оце вже буде наступна лекція, ми вже візьмемося за рахунки. І потім візьмемося дні тижня, місяці і так далі. Я вам казав, що ви, так як я навчаю мову, що кожна людина так якби, ну, як на шкелеті. Чи перший алфавіт, до алфавіту, як писати букви, до буквів займенники, я, ти, він, вона, воно, воно, вони, а потім будемо вже там Перше, друге, третє, п'яте і десяте я вже вас тут спеціально підтягував і говорив, ви вже ті слова всі чули, вам нічого вже, хто ці 16 лекцій пройшов, то він вже той рахунок має знати. Але я все рівно вам напишу і додам якісь приклади, щоб ви зрозуміли. О, на другий раз, то я вам кажу наперед на завдання. Ну і ще раз я вам кажу, нагадую за ті карточки, пишіть собі там слово, а на другий бік і пробуйте, то не трудно. Ну, пробуйте вгадувати, що ви там написали. Ну, щоб ви розуміли. О. Потім вже місяці, пори, там зима, весна, літо, осінь, а потім тато, мама, цурка і так далі. І так ми дійдемо, що в кінці вже, думаю, десь лекція 25, то вже все, то вже буде, хто вже на 25-ту лекцію зайде, то я вже гарантію даю, що 99% то вже буде липа. Хто зайде і нічого не буде, ну просто, ну хіба поляк зайде, ну то поляк, то він всі 100% буде розуміти. Хіба 1%, може, я зле скажу, то ще мене виправить, ні? Але то вже таке, я, ну, хай вивчу українську, німецьку, англійську, єврейську, грецьку, руську, словенську, слов'ян і так далі, ну і так далі, і так далі. Тоді будемо говорити. А крім того, що богослов'я до магістратури хай пройде, подивиться, скільки йому треба буде мільйонів років жити. Ну, дорогі в Христі. Я щиро вас запрошую до мого богословського каналу. Всім вам дякую, кланяюся, вибачайте, що довго говорю, але хочу вам подати то, щоб ви розуміли.